Привіт! Мене звати Тінь. І сьогодні у нас буде Little Nightmares. Щось дуже дивне, містичне, страшне, будуть голосні звуки, будуть дуже дивні, напевно, якісь моменти. Я дуже надіюсь, що ця гра мене не сильно не налякає, і сьогодні я буду спати. Буду спати, давайте так. Я дивилась другу частину. Вай! Це наша головна героїня, тому що я дивилась другій частині, але так, якось так. Добрий ранок. Так, вона прокидається. Чудово. О, ну, добре. Гномики! Так. Темно взагалі-то. Це що? Це лопата. Або весло. І що? Що? Так і має бути темно? Що робити? О, це що таке? Як? А підказки якісь будуть? Ну, типу, треба було подивитись щось. Давайте Є, F. О! F – це ліхтарик. Так, це у нас, типу, автосейви. Добре. Я так розумію, мені сюди, але як це? Ага. Так, ясно. Ой. Це. Ні. Контрол. О. Чудово. Темно. Можна, будь ласка, мені світло? Нехай буде світло. Я сюди. Так. Я не знаю, куди ми. Так, ні. Знову контрол. Будемо тихесенько, дубцею будемо... Опа. Так. Все-таки мені схоже, що це якийсь корабль чи щось таке. Дуже або порт якийсь, я не знаю. Не пам'ятаю, де закінчилась друга частина і що там було. Ми не можемо відкрити ці двері? О, стоп. Ага, можна хапатися. Так, добре. Але нічого, вона не може його протягнути. Ну, так, стоп.
Не хоче. Не хоче відкривати, а це можна відкрити? Ні. А це що таке? Лялька? Ходімо зі мною. Навіщо, правда, я не знаю. І що робити з нею? Навіщо? Навіщо нам лялька? Відкривай. Я не розумію, що це. Це дуже схоже на оці штуки в морзі. Так. Опа. Комусь подобалися гойдалки. Це... Там хтось виглядає. Серйозно. А це було одноразове, так? Зрозуміло. А сюди можна ховатися, типу, так? Ну так, можна ховатися, добре. О, а як це вийшло? А, мишка, мишка, мишка. Опа. Добрий день. Я так розумію, це у нас хтось, хто тут раніше жив. Що тут за лист? Почитати можна? Туалетна бумага, матрас і гойдалка. Чудово. Гарний у вас інтер'єр. Так, секунду. Ага, це не відкривається. Тобто ми беремо стільчик. Секунду. Я вибачаюсь, мені треба ваш стільчик. Штовхаємо, штовхаємо, тягнемо. Я потім, вам він уже не потрібен, а мені якраз... Так, стоп. Та, це якісь доки, я не знаю. Секунду. Стільчик трішки... Я не дуже... Мені зручно керувати, але добре. Це що таке? Ай! Якась жижа. Дивна. Так. Ага. Ну, я розумію, що це підказки, типу, щоб лізти сюди. Холодильник. Ой, гномик. Ой, чиїсь ніжки? То не ніжки, то просто цей. Ой, а що тут таке чорне? Стій. То просто взуття, я злякалась. Що це таке? Щось чорне і страшне. Опа. Опа. Так, воно звідкись. А!
Так. Чудово. Якісь слимаки. Тентаклі-переростки. Так, воно падає. Обережно. Тихо, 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 тихо. Тікаємо. Стоп. Я побачила збереження. А вони за мною не повзуть. Типу, тут світло, вони за мною не повзуть. Хоча навряд чи це. Так. Чого ти закриваєш? І що? Треба дошки хватати? О-о-о-о. Ну, майже. Маю надію, що на мене ніхто... Так. Гномики. А! О, а, тут ця жижа! Ні! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй! Ні, ні, не хочу! Ні! Ні! Тікайте, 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 тікайте! Та-та-та-та-та-та! Тікай, тікай від них, тікай! Так. Я забруднилася вся, тепер я схожа на бджілку. Дуже дивну бджілку, в якої дуже був поганий день, ніч. Не знаю. Ой. Слухай, а вони за мною повзуть? Так а як би вони за мною поповзли, якщо вони ж не вміють стрибати, вони просто повзуть. Гномики. Коротше, прокинувся ти зранку, і замість того, щоб, я не знаю, де вона прокинулась, тут бігають маленькі чоловічки. О, опа. <gasps> Ну що ж, я трішки промахнулася, ну таке буває. Буває таке. <gasps> Ні, знову тут! Ні, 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 ні. Я не хочу! Не треба! Бай-яй-яй-яй-яй! Серйозно? Тікай, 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 тікай. Ні! Вони вилазять.
О, оце так. Але ж це мало бути збереження. Я чомусь така, о, думаю, збереження. Ні, ніфіга. Це не збереження, це просто... Я тебе побачила, я тебе знайшла, все, ходімо. Так. Там хтось намагається грати на якомусь духовому інструменті, судячи з усього. Так. Добре. Де я шмякнулась? Я отут шмякнулась. Оп. Так, молодець. Я пройшла. Я молодець. Так. Добре. Ага. І що? Так. А, просто по колу, типу, його прокрутити. А тепер мені на час треба бігти? А-а-а! Тікай, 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 тікай. Все, вийшло. Так, мені сюди, так? Куди? Диви, як побіг. Зачекай, я не розумію, що це за гноми. Хто це? Так, секунду. Опа. Там хтось щось тягне. Ой, то хто? Він тягне якусь клітку. Тягне клітку, тягне і тягне. Ні! Я не розумію. Я зрозуміла, що... Ну, померла. Померла, добре, що не з самого початку. Я так розумію, що цю гру дуже зручно грати на геймпаді, але так як я прихильник клавомиші, і зараз, типу, тільки так і буду, то тоді буду, значить, так. Так і буду, то тоді буду, значить, так. Отже, давайте не будемо тупити. Так, Тінь? Давай, залазь. Куди? Що таке? Та диви, що з нею таке? Чому вона не заходить туди? Дівчинку, там, я не знаю, плащик жовтий. Коротше, це персонаж із Воно, якого затягнуло в каналізацію, і він в каналізації зараз сидить. Я не розумію, що це таке. Ну там, типу, так. Стоп, пролазь, стояти. Ми ліземо сюди, так? Ти молодець, залазь.
Во, протиснулась нарешті. Так. Ідемо, підпалюємо це. Збереження. Опа! Пацюк заліз. Мені здається, що це мене вдарить током. Шандарахне мене, так? Та я не хочу перевіряти, я розумію, що це. А як це кидати? Візьми. А як кидати? F? Ні. А, пробіл? Серйозно? Я розумію, зачекай. Не хоче. Так. Добре. Так, це можна штовхати. А ну, давай закриємо двері. Ага. Я зрозуміла. Беремо туалетний папір. Я дивлюся, що тут майже в кожній кімнаті туалетний папір. Це добре. Оп. Ні, на час! Ні, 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 стій, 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 стій. В стінку вперлась. Так. Куди? Що? Що? Куди? Де? Ну, дивися, і що? Я не хочу йти сюди. О, око. Що? Куди? Так, якесь око. Подивитись. Куди? А, не бачу нічого. Оп. Можливо, треба відкрити. Ага, ця штука не відкривається. Ця відкривається, добре. Так, це не відкривається. І що? А можна погойдатись на гойдалці? Опа. Можна. Тільки воно так повільно це робить. І звук такий неприємний. Все. Граємо, плати, бо не проїдеш. Тихо. Зараз нас задавить потяг. Пхі, не задавить. От так тобі. Клятий потяг. Зачекай. Що? Та ну серйозно? Катай мене. Все, я, коротше, сама собі знаходжу ігри. А можна кубики зламати? Можна. В дитячій попільничка. Так, добре. О, а з ким я погойдаюся? Можна мені погойдатись?
Секунду. Оп, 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 оп. Ех, добре. Що це таке? Дайте мені його. Дай, візьми, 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 візьми. Не хоче. Добре. Я зрозуміла. Все. Так, бачу віконечко. Тільки ні, я не зможу так швидко пробігти. Типу, щоб вимкнути це і через дві ці пробігти? Це ж дурня. Я так не зможу зробити. <laughs> А! Біжи, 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 біжи. Рятуйся. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 в тебе ти зможеш. Я змогла, так. А що це за двері? А хто там? Я не бачу, я думала, що там хтось сидить. Отам світло є, а тут нема. Ух ти. А що? Це що з текстурками? <laughs> Дивно. Текстурки з вами що? Текстурки, що таке? І зараз я відійду, вони назад стануть. Диви, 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 диви. Зараз полагодяться. Опа. Ну, добре. Бачу щиток. Типу, вони всі відчиняться, я б не дуже цього хотіла. Це що за... <gasps> Туди, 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 біжи, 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 біжи. А! Так, стоп. У-у-у. Ага, а що то? То гномик, так? То ще один гномик. А він там сидить зачинений чи що? Не можу залізти. Так, а можна до нього залізти? Якось. А, полізли? Напевно ж можна. Але мені здається, що я так, тихо. Оп. Тихо, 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 тихо. А, втік! От маленький. Так, тихо, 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 тихо.
Ага, спіймався. Що ти тут стоїш? Що ти робиш? Вона їх обіймає? <laughs> Навіщо? Він за мною тепер ходить? А чого він за мною ходить? Слухай, я проти, щоб ти за мною ходив. Він виглядає дуже дивно. Так, це не можна. А він просто ходить. Ясно. Ну, добре. Не знаю навіщо. <laughs> Мені подобається, як я дуже круто провалююсь. А, то не текстурки були, то попіл був. Так. Мені загалом сюди. А тут що? Тут якийсь прохід. Це що? Воно не відкривається. А, так, о, зачекайте. Я ще з того боку не була. Привіт! Тут я хочу подякувати спонсорам та тіняткам за підтримку мого каналу. Десь отут <laughs> буде перелік всіх, хто мене підтримує. А якщо і ти хочеш стати одним із них, а також підтримати мене та мій канал гривнею, а також його розвиток, під відео в описі буде посилання. Дякую! Я туди ще поки не піду, хоча, можливо, туди треба також піти. Але давайте спочатку підемо сюди. Тут скільки цих камер? Так, опа, двері. А це двері такі самі, так? Вони не відкриваються. Я бачу якийсь прохід. Секунду. О, це чиясь кімната. Чекай, а якщо її зачинити? Стоп. Це типу камера чи що? Ой, знову ця лялька. Дивно. Слухай, а якщо її... А якщо її кинути? Зараз зачекай. Упс. Це типу чекпоінт був, серйозно. Слухай, це була людина? Дитина. О, я бачу ніжки. Стоп. Зачекай. Оп.
Я зрозуміла. Буде кумедно, якщо діти перетворились в це. Не розумію, куди мені далі, але добре. Ну, тепер треба йти туди. Оце око мене лякає. Так, секундочку, біжимо, біжимо. Тепер нам потрібно йти туди, там, де ліжка були. Мені чомусь здається, що мені потрібно буде... Так, хтось спить. Ой-ой-ой. Хто це? Слухай, а давай я піду туди. Де він? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не можу. Це діти? Так. Обережно. Не розумію. Сюди не можна залізти. Так, можна сюди залізти. Чудово. А цікаво, чи можна було пройти там, де він зайшов? Нехай краще просто я... Так, будь ласка, тільки не треба мене ловити. Я не хочу, щоб мене ловили. Геп. Пацюк. Що таке? Що з тобою таке? Ти їсти хочеш? Чи що? Давай з'їмо пацюка.
Ага. Туди можна заховатись. О, я не зрозуміла. Вона, типу, хоче їсти, чи, вибачте, вона хоче в туалет? Навряд чи. Але давайте спробуємо. Ой, там хтось сидить. Тихо. Ти мені даси їжу? Я не знаю. А, вона їстеньке хотіла. А, щось це не схоже на щось. Привіт. Ти назад сіла? Тихо. А що сталося? Опа! Ні, гойдалка це не для нас. Я проти. Давайте щось інше. А можна відкрити ці двері? Чи що це? Це для когось вольєр. Так, відро. Чудово. Хтось виє. Що це за звук? Обережно. А що це таке? А, так, я щось неправильно зробила. А, треба сюди вилізти. Тихо. Ага. Тут, напевно, зістрибнути. Я зараз не зробила, походу, погану штуку. Треба було спочатку залізти от сюди. Так, добре. Тихо. Секунду. Ліземо сюди. Отут прохід. <gasps> Опа. Некрасиво вийшло. О, бачу ліхтарик.
F. Підпалюй. Так, автосейв, чудово. Я надіюсь, що він мені допоможе. Так. А, все зрозуміло. Ну, куди б іще? Тримайся. Ні! Я забуваю постійно, як керувати цим всім. Так, ну я зупинилась тут, загалом. Біля душової, хоча дуже дивно, я чомусь думала, що я буду далі. Добре, давайте на цьому поки що зупинимось. Якщо вам сподобалось, напишіть про це в коментарях і дякую за перегляд. Бувайте!